Для чого мішки наповнюєте?
Для укрепления наших позиций.
Блокпост. Саме його почали ставити сімнадцятого квітня і в Марганці. Звичайно ж, наша знімальна група не змогла це пропустити. Як ти взагалі почув про цей блокпост?
Почув у групі нашої Марганецького майдану, що треба прийти, ну, по вільному желанню. Я прийшов, допомагаю.
Саме будувати допомагаєш?
Ну так, будувати тут піс, ну, пісок сиплю, мішки таскаю, ну, нормально.
Багато таких, як ти?
Ну, самі бачите, чоловік п'ять-шість є, таких як я, моїх одноліток.
Наразі тут більше сорока добровольців, які готові допомагати будувати блокпост та навіть при потребі чергувати тут. А взагалі, де ви взяли усі ці, ці речі?
Всі нам допомогли, є керівники підприємств, міськводоканалу, приватні підприємці надали автомобіль, і добровольці прийшли, студенти, підприємці приватні поприходили, і всі допомагають безпосередньо, надали матеріали, і ми все, все облаштовуємо.
Навіщо все це? А ви чули якусь інформацію, щось?
Ну, зараз ми бачимо, останнім часом сепаратисти на сході країни активізувалися, і ці події можуть загрожувати навіть місту Марганець. Якщо ви були не сьогодні чи вчора, наприклад, в напрямку Запоріжжя, Дніпропетровська, виставлено багато вже блокпостів, в тому числі і в Нікополі три блокпости є. Тому ми вирішили підключитися до цієї такого заходу і приймати, щоб ми не залишились осторонь цих подій.
На блокпосту буде встановлено бійниці у напрямку Запоріжжя та Нікополя та цілодобове чергування.
З працівниками Марганецького міського відділу також будемо залучати мисливців, яких є дозвіл і мисливська зброя, для того, щоб посильну, хто може, допомогу ми здійснюємо. Тут є небайдужі, записують телефони, щоб була оперативна група, яка може приєднатися до нас, якщо виникне така ситуація. Так ми плануємо щодня, щоб тут у нас був постійно діючий блокпост.
До вас як можна приєднатися?
Я записую, значить, телефон мій нуль п'ятдесят чотириста вісімдесят шість сімдесят два вісімдесят вісім. Мій особистий телефон, будь ласка, в будь-який час звертаються, і ми це вирішимо питання. І можна звернутися навіть на цей самий блокпост.
Також у планах активістів створити групу небайдужих, які повинні будуть чергувати у місті та слідкувати за порядком.
Нужны хорошие, нормальные ребята, которые дружат с головою.
Можно подходить на блокпост, записываться. Ну и там есть ВКонтакте, есть телефон, я свой давал. Если что, обязательно надо.
А каким образом, кстати, будет отбираться молодежь?
Обязательно будет собеседование проходить. Судимых с судимостью брать не будем. Будем брать именно конкретных патриотов. Если он патриот, значит, он идет. Если он так просто, значит, он сам не придет. Те, которым не байдуже наше місто і наша країна.
А все ж таки, як буде виглядати марганецький блокпост?
А це простір, тут е, два мішки не ставляться просто на таку висоту і все. Зверху перекладається е, дерев'яними дошками і все, воно закривається. Зверху ми розташуємо, розмістимо сітку, тут привезли, підприємець нам допоміг, щоб е, предмети не могли якісь закинути зловмисники в цей блокпост зверху захищати.
Але будемо сподіватися, що це не потрібно буде.
Ну, будемо мати надію, але, як кажуть, потрібно готуватися, коли ще мир до війни. Тому ми так і вирішили.